В Україні стартує проєкт "Міста та їхні герої". Його мета – показати всю правду про героїзм українського народу і трансформацію звичайної людини у справжнього героя.
За мить до нас онлайн приєднається ініціатор проєкту "Міста та їхні герої" Денис Блощинський і розповість усі подробиці. Доброго ранку.
Добрий ранок, пане Денисе.
Добрий ранок.
Отож, перше запитання. У чому полягає суть проєкту "Міста та їх герої"? Що, власне, відбуватиметься в його межах?
Суть проєкту полягає в тому, що ми прагнемо показати всій Україні нашу, в хорошому сенсі, побутову велич. Те, як ми, українці, можемо бути героями для своїх родин, для своїх громад і боронити свою землю на своїх місцях, навіть не будучи військовими, будучи вчителями, менеджерами, охоронцями, співаками, просто роблячи свою роботу на своєму місці. В межах проєкту ми проїхали 12 регіонів, зупинилися на 6 містах, знайшли 6 героїв для документальних фільмів і створили близько 90 історій місць та людей, які в очах тих, хто поруч з ними, є абсолютними героями, а в очах власних просто роблять свою справу.
А скажіть, будь ласка, у чому ви вбачаєте, ну, так би мовити, головну мету і завдання цього проєкту?
Головна мета – допомогти всім тим нам, хто робить свою справу на своїх місцях, в своїх бульбашках, зрозуміти, що те, що ми робимо, воно відбувається, схожі речі відбуваються по всій країні, і що ми є ціла політична нація героїв.
Угу.
Героїв не таких, які стрибають у вогонь, в тому числі, звісно, і це відбувається, а героїв своєї людяності. Тобто ми навчилися в будь-яких ситуаціях залишатися людьми і примножувати навколо себе людське, і робити, вчиняти так, що це рятує інше життя і збільшує простір ось цієї самої людяності.
А скажіть, будь ласка, для кого створений цей проєкт? Передусім українцям чи все ж таки для закордонної аудиторії?
Ми працювали це, ну, і розробляли його для двох аудиторій. З самого початку була ідея зробити проєкт для закордону виключно, але потім ми зрозуміли, що Після того, як об'їхали всі ці регіони, ми зрозуміли, що всі люди на місцях дуже багато працюють, роблять абсолютно неймовірні речі і думають, що в принципі на цьому їхній світ закінчується, і не знають, що відбувається за 50, за 100, за 200, за 300 кілометрів. І їм також варто показати, що відбувається в Україні. Але для закордонної аудиторії, для тих людей, які живуть у Франції, в Італії, в Німеччині, в Лондоні, для них надзвичайно важливо показати наші чесноти в дії, нашу волю, нашу гідність, нашу свободу як принцип життя.
Угу.
Не просто як слова, написані в резолюціях, в деклараціях, десь там в Конституції Європейського Союзу, а як просто щоденний принцип, за яким люди жили в окупації, за яким люди боронили свої громади, виходили з голими руками на танки, давали бій, як в Баштанці, де ми були, презентували перший проєкт, давали бій «Сотня баштанців», фільм так і називається «Сотня баштанців».
Угу.
Ну, по факту, 1 березня 2022 року ці люди, ця сотня людей, простих громадян, вчителі, бухгалтери, вони змінили хід війни на півдні України.
Угу.
І це просто прості люди, не якісь там спецназівці там, чи військові зі стажем. Це просто звичайні люди своєї громади, які встали в свою землю, врилися, вгризлися і сказали: ми будемо приймати бій.
Ви знаєте, до речі, дуже класна ідея взагалі створення ось цих фільмів. І я запитала не просто так вас для українців чи для закордонної аудиторії, тому що дуже важливо, щоб зараз всі українці абсолютно усвідомили, наскільки вони такі самі, як і всі інші. Тобто ті, хто знаходяться під окупацією, вони так само виборюють нашу незалежність, пришвидшуючи її цим самим. І ви сказали про баштанців. Я нещодавно спілкувалася з людьми з Херсону, де вони мені розповідали, як вони наших військових і підтримували, і годували, і як вони підказували, де хто там знаходиться, як, ну, вони пришвидшували цим самим. Тому я думаю, що це дуже класна взагалі ідея створення оцих фільмів. У мене тоді ще одне питання. Хто знімав фільми? І розкажіть взагалі про команду проєкту. Хто це були?
Команда проекту складалася із кількох сотень людей, із яких частина людей – це знімальна група.
Угу.
У нас було два режисера: Ольга Гібелінда і Андрій Литвиненко. У нас були оператори дронів, оператори камер, Продюсувала цей контент і все, що відбувалося, Настя Віргілес, і збирали всю цю команду. У нас були команди фотографів-урбаністів, які знімали, виїжджали і знімали саме пейзажі міста. У нас були фотографи-портретисти, які працювали з людьми. У нас були аналітики, які досліджували, розуміли, давали на певні висновки, і журналісти, які писали статті. Тобто навколо всього цього, насправді, документальні фільми, да, це наш флагман, який зібраний в альманах із 6 історій, і який ну, демонструє, показує весь цей обсяг проекту.
Угу. Угу.
Але трошечки за лаштунками відео залишається дуже потужна виставка, яка містить в собі 90 робіт з підписами, з QR-кодами, які ведуть на сайт, де можна прочитати про кожну людину окрему історію на 3000 символів. І додатково великі статті по 25 тисяч символів про кожне з міст, про роль міста в глобальній картинці ну, на рівні країни і про роль людей в цьому місті. Тобто це, ну, фантастична робота просто божевільної команди, волонтерів, професіоналів, тому що, да, вони отримували завдяки підтримки донора певні гроші і гонорари за цю роботу, але це абсолютно не порівнюється з комерційними роботами.
Угу.
Тобто вони всі працювали, тому що закохалися в цю ідею, в розуміння того, що ми можемо показати всьому світові, що така страшна річ, як війна, вона не вирішується однією роллю військового чи командувача, чи волонтера, що це надзвичайно страшне явище, з яким можна впоратися тільки гуртом, тільки великою національною толокою людей, однодумців, які кожен на своєму місці воює так, як він може, тими ресурсами, які він має, і робить трошечки більше, ніж він може, робить такі надлюдські певні дії.
Угу. Речі.
А скажіть, будь ласка, як ви обирали міста та героїв для зйомок?
Це була для нас мука, насправді. <clears throat> Ми вирішили поїхати дослідити ці 12 регіонів, і спочатку ми подивилися на карту України і сказали, що ну давайте ми спробуємо там в різних регіонах, там рівно віддалених попрацювати.
Угу. Угу.
А потім ми зрозуміли, що ми маємо йти за історіями. І ми маємо знайти максимально різноманітні історії і показати різні рольові моделі. Що це можуть бути люди творчих професій, що це може бути місцеве самоврядування, що це можуть бути люди, які ніколи не брали в руках зброю, і люди, які там звикли системно мислити, і просто прості звичайні робітники. Так у нас вийшло, якщо взяти по рольовим моделям, у нас є охоронець, у нас є акторка лялькового театру, у нас є шоу-бізнесмен, актор-ведучий, у нас є хлопець, який займався вуличними культурами, у нас є голова ОТГ, як кажуть, мер міста.
Угу.
І у нас є, хто у нас є ще? Охоронець я сказав, і от вже, і у нас є підприємець. Це дуже важлива рольова модель. І от всі ці люди, вони в тому житті були просто, ну, робили свою справу на своїх місцях, а коли сталося повномасштабне вторгнення, вони пройшли точку біфуркації, точку, яка незмінно відрізала їх від звичайного життя. І вони всі стали волонтерами, вони стали частиною спільноти, частиною великої армії тих, хто в тилу, а іноді не зовсім в тилу, забезпечує свою роботу на своїх відрізках. І ці всі історії, вони розповідаються цими людьми від першої особи про своє життя на дуже побутовому звичайному рівні, в їхніх контекстах. Абсолютно всі вони займаються там волонтерські штаби, десь хтось гуманітаркою, хтось працює там, шиє аптечки, хтось керує містом в цих умовах. Але всі вони пройшли цю точку трансформації, яка змінила їх назавжди. І в кадрі це дуже сильно видно.
А скажіть, чи можна буде подивитися фільми про міста, що стали героями проєкту, в інших містах?
Да, у нас <clears throat> зараз іде період в проєкті таких закритих показів, ну як закритих, вони відкриті для громад в цих 6 містах.
Угу.
Потім у нас буде показ в Києві, показ у Львові, потім показ в Берліні, показ в Парижі. Можливо, ми ще кілька зачіпимо міст за кордоном. Паралельно ми відправляємо ці фільми на фестивалі в різні країни, на фестиваль документального кіно.
Угу.
Коли ми говоримо про покази, ми говоримо про цілу подію. Там і виставки, і лекції, і, ну, там цілий великий івент. І в кінці, якщо все буде добре, ми дуже на це налаштуємося, зараз над цим працюємо, над прокатом в українських кінотеатрах восени 2023 року. І після прокату, безумовно, ми будемо транслювати на телеканалах і викладати в відкритий доступ.
Прекрасно. Дякуємо вам, успіхів вам і натхнення для наступних креативних проєктів.
Дякуємо вам.
Дякую вам.